Задля захисту довкілля на цю справу з обласного гаманця цьогоріч дали понад двадцять чотири мільйони гривень, йшлося на засіданні профільної комісії облради. Нині сума освоєна більше, аніж наполовину. Йдеться про тринадцять мільйонів гривень, повідомив Сергій Дорошенко, перший заступник начальника обласного управління житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури облдержадміністрації. На захист довкілля передбачені і додаткові витрати. За словами Дорошенка, ще майже сім мільйонів надійшли за дев'ять місяців завдяки активнішій роботі з підприємствами, що мають платити податок за забруднення довкілля. Але не завжди це роблять. За ці гроші, зокрема, куплять сміттєвози для районів Харківщини.
Районы за свои средства, многие, очень многие районы провели большую работу, выделили деньги на закупку баков для, ну, вывоза мусора, для раздельного сбора мусора и так далее. А техники, естественно, нет. Поэтому вот такая э, просьба комиссии помочь нашим районам э, купить эту технику.
Надзвичайники з обласного управління вважають за доцільне, аби за обласний кошт купили пальне для рятувальників. Мовляв, із набуттям чинності закону про корупцію управління не може отримувати ніяких приватних грошей на рахунки, а пальне необхідне щодня на виїзди з гасіння пожеж по всій області. До того ж, таке фінансування передбачено регіональною програмою розвитку цивільного захисту.
И город нам выделяет, но у них в ноябре будет. Они выделяют для города двести тысяч. Это капля в океане. Мне нужно шестьсот тонн на год.
Крім того, Павло Дарюк, очільник управління М Н С, нагадав комісіянам про інші заходи програми розвитку цивільного захисту. До Євро двадцять дванадцять необхідно купити для підрозділів новий бойовий одяг. Старий використовується вже п'ять-десять років. Комісія підтримала надання трьохсот тисяч гривень на реалізацію регіональної програми розвитку цивільного захисту. Світлана Маренич, Павло Грицьков, OTBnovyny.